Кредити на житло під три відсотки річних знову видають в Україні. Програма подешевшення іпотеки відновила свою роботу. Охочих скористатися нею стало ще більше, ніж торік. Які переваги та які ризики на них чекають, з'ясовував Максим Урлапов.
Як отримати пільговий кредит, Наталя прийшла дізнаватися з чоловіком і трьома своїми дітьми. А вдома ще лишилися її мати та батько. Каже, їхнє нинішнє помешкання немов рукавичка.
У нас семь человек, вз- э, пять- четверо взрослых и трое детей. Э, Живем в однокомнатной квартире, поэтому требуем расширения жилищных условий.
Механізм пільгового кредитування такий. Банк видає позику під шістнадцять відсотків річних, але сім'я з них платить лише три відсотки. Решту тринадцять відсотків компенсує держава. Торік було видано більше тисячі таких кредитів. Цьогорічна програма стартувала два тижні тому, але вже підписано майже сто договорів.
Люди э, увидели, те, которые не решились в прошлом году э, взять участие в программе, увидели, что за все это время те граждане, которые подписали в прошлом году договор, они получают компенсацию, задержек с компенсацией нет.
Пільгові кредити видають три державні банки. Вимога до позичальників одна – стабільний прибуток. П'яти тисяч гривень на сім'ю достатньо.
Более пятидесяти процентов э, семей, которые взяли э, кредит в банке на доступное жилье, это семьи э, учителей, семьи врачей, э, семьи работников э, научных учреждений.
Ось у цьому будинку десятки родин уже отримали квартири через пільгову іпотеку. Зараз тягнуть наступні секції. Забудовник каже, завдяки програмі може пришвидшувати темпи зведення, плюс отримати більшу довіру людей, адже будинки, які задіяні у пільговій програмі, щомісяця перевіряє держава.
Мы отчитываемся о выполненных работах. Человек приходит и проверяет, правильно ли мы отчитались. Ну, тут же все видно. Если мы сделали пять этажей, то они сделаны.
Головне, щоб держава і надалі справно компенсовувала різницю у процентних ставках, кажуть люди, що вже скористалися програмою. Якщо раптом з фінансуванням будуть проблеми, побоюються, що доведеться з власної кишені платити усі шістнадцять відсотків річних. Максим Урлапов, Філіп Тітов, новини, телеканал Інтер.